Дорогі волиняни, ми знаходимося на Волині і хочемо ми приготувати шурпу по-узбецьки. Для того, щоб її приготувати, треба розпалити костер і мати казан. А в казан треба тоді щось положити. Дивіться, що в казану повинно бути. В казану повинно бути м'ясо, два кілограми м'яса, але м'ясо повинно кусками бути. І воно горить на невеликому вогні. М'ясо доходить десь сорок минут, м'ясо тушиться, потім розкидаємо цибулю, а цибуля має сладость і вона дає сильний вкус. Потім кидаємо ще моркву. Після цибулі кинули моркву. Оце воно ще пів, десь півтори години це вариться. А в кінці це шурпа йде без, без всяких приправ. Тут є перець, помідори, цибуля, морква і картошка. Кидаємо всі його е, перець, перець кидаємо, і помідори, і кидаємо цілу картоплю. Картопля ціла в кінці ложиться і з, разом з м'ясом. Вже як картопля це все готове, ми додаємо цибулю салатну, червону, для того, щоб вкус. Ну вона довго не повинна бути, але по чуть-чуть ото кинемо, кинемо, і ще в кінці перець дамо. І все то помішали, помішали, і воно минуту десь повинно настоятися. І потім даємо ще червоний перець, пекучий. Він тільки чуть-чуть, чуть-чуть повинен бути для того, щоб дав запах. І потім, і коли шурпа вже, считай, прокипить пару минут, ми, юшка, дивіться, яка юшка, як холодець. Отака юшка повинна була бути. Добра, приятна, без всяких приправ. І ми її, це все м'ясо, зауважте, ми м'ясом, кусками достаємо, ложимо на, на велику тарілку. І картоплю достаємо, а потім шурпу розливаємо в тарілки. Отако в тарілки розливаємо і п'ємо шурпу з, з мисок, а потім це м'ясо по можливості ріжемо по кускові, картоплю і м'ясо віддільно. І в нас вже шурпа готова. Так що приїжджайте в Волині, не треба нам їхати туди на Узбекистан, а в нас саме лучше, дивіться, яка юшка. Холодець ще такий, як наша шуб. Без всяких приправ, гляньте, дивіться, о. Береш тільки миску, осталося пити і все. Ну, якщо можете додати, добавте ще горілки на стіл поставте, і тоді шурпа буде хорош. Конець зв'язі.